А він хоче з вами дійсно нормальні, класні відносини. Усім привіт, це ALI TARO. Давайте подивимось, на що він наважиться заради вас. На що ти наважишся заради цієї дівчини, яка дивиться це відео? Подумайте про нього, будь ласка. І давайте дивитися, на що він наважиться. Це дуже, дуже цікаво. Зараз поясню. Дуже класний розклад, тому що перше, що випало, це імператор і четвірка мечів. Якби ніби імператор каже, що типу так, я наважусь, я такий чолов'яга, зараз я її досягну, все зроблю. І тут така просто звук сверчков. Ну що, насправді в нього дуже великий потенціал, щоб на щось наважитись, але він бере якусь паузу. Проте, тут все не так погано, бо тут виходить десятка кубків. Я б сказала, що він наважиться не просто, він зараз бере паузу не просто так, не тому, що він хоче вас підвисити в якомусь незрозумілому стані, а він хоче з вами дійсно нормальні, класні відносини. І тому він бере паузу. Він хоче бути з вами родиною, він хоче вас любити, кохати, він любить вас. Це карта закоханих. І він обирає дуже серйозний шлях. Він мріє просто про те, щоб бути з вами разом. І якщо зараз цього не видно, зрозумійте, в нього дуже класні наміри. І про це нам кажуть дно колоди. Бачите, в нас тут суперські карти, просто дві десятки, десятка кубків, десятка пентаклів. Це про те, що людина бере класну, дуже класну відповідальність. І навіть якщо він зараз такий трішки холодний, трішки відсторонений, це не означає, що він не хоче цього. Він дуже хоче, і він тому відсторонений і холодний, тому що він продумує, ага, як мені досягти цього, як мені зробити пропозицію, як мені зняти квартиру чи купити дім. Ну, розуміємо, так, що він бере дуже, дуже класні такі цілі і буде їх досягати. А ви просто чекайте це. Що ж, отакий в нас розклад. Пишіть в коментарях, що думаєте. Також запрошую до себе на особисті розбори. Це не коштує дорого, це дуже інформативно, позитивно та заряджає на нові звершення та ідеї. Ну і в мене є курс по картам Таро. Пишіть в інстаграм, якщо цікаво. Всім па-па!